Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, давайте до кінця розберемось з цими переказами на карту і податком на нього. Тобто, якщо ви переказуєте якусь суму коштів, там син мамі скинув, чи вам якийсь знайомий, можливо, навіть повернув кошти, і тут вас знімає 18% за те, що цей переказ просто зроблений. Тобто оподаткування на перевод коштів між картами і поповнення карти як такої. Воно насправді буде, вірніше, воно уже є, але його хочуть значно розширити. Чому, на кого, зараз усе розберемося. І тут Міністерство економіки дало свої роз'яснення відразу, коли ця тема стала такою резонансною, так, дало свої роз'яснення, що такого масового, як заявляють в пресі, не буде. Але якщо буде, то на рік наступний після прийняття. Тобто, якщо в цьому році вони приймуть це, то з наступного року, з 2025-го, воно запрацює, запуститься оцей податок на перекази. І, скоріш за все, вкид цієї інформації був для того, щоб подивитись на реакцію населення, подивитись на реакцію в загальному. І так як в нас народна думка, народний канал, то, будь ласка, напишіть свою реакцію в коментарях, щоб побачили, щоб почитали, як населення до цього відноситься. Так. Думаю, що нас буде почуто. У нас аудиторія вже 942 тисячі підписників, впевнено рухаємося до мільйона, тому долучайтесь і ви, і будемо формувати отаке народне бачення і разом вирішувати отакі, можна сказати, навіть народні проблеми. Тож, інформація поступила, ми обговорюємо, розповідаю вам, як це по їхньому принципу має працювати і чому усі українці в зоні небезпеки. Тому що може зацепити кожного, і потім потрібно буде ходити, писати 100 мільйонів заяв, доказувати, що це вам син перевів кошти на ліки, а з них зняли 18% податку, і вам не вистачило на ліки, а потім їх ще потрібно буде відвоювати. Тож, в Україні зараз, не лише в Україні, по всенькому світі, але в Україні в тому числі, став дуже розвиненим онлайн-бізнес, коли все продають в соціальних мережах, в різних месенджерах, все продається так, на OLX тих самих. І от ті продавці, дуже багато з них продає це все, не сплачуючи податків, не реєструючись ніде, от просто так собі вони там десь товар цей беруть, закидають в інтернет, продають і Деякі з них доволі непогано живуть на цьому, але при тому дуже мало з них хто платить податки. І отут держава задумалась, як їх притягнути до оподаткування. Самий простий спосіб – це збирати в них кошти, коли з ними, ну, за товар з ними розраховуються. Тобто, коли їм скидають на карту ці кошти, відразу тоді брати податок. Якщо не хочеш платити відразу тоді, то реєструйся як підприємець, плати податки офіційно, і кошти будуть приходити без проблем. Чудова ідея, да, для тих, хто ухиляється, дійсно, ну, якось це все взяти під контроль, але і в тому числі менше б цих інтернет-шахраїв було б, які обманюють людей, так, тому що все було б видно, хто що куди рухається. Але як в цей момент відділити ті кошти, які йдуть з розрахунку за якийсь товар, від тих коштів, які перекидаються просто так. І волонтерка в тому числі. От як відділити? Як знати, де йде розрахунок, де йде там дитина перекинула батькам, так? Здавалося б, просто за призначення платежу, да, писати, але ж інтернет-продавці можуть написати в призначенні платежу там повернення боргу, да, попросити покупців писати і отак, щоб обманювати податкову. Тобто цей метод відразу швидко відсіється, так як буде його легко змінити. І з однієї сторони держава недоотримує мільярди, з іншої сторони, якщо вона почне доотримувати ці кошти, тому що переказів на карту в цьому році міжбанківських операцій було на суму пів трильйона гривень. Немаленька така сума, уявіть собі, 20% звідти, який це такий кусочок, да, і як податкова хоче його собі забрати, забрати, забрати. Ну, там податкова ще не дуже в темі, там ще це все розбирає Мінфін, Міністерство фінансів це все розробляє, вони потім це все будуть передавати в податкову, але тим не менше, кусочок не маленький і тому за нього так сильно задумались. Получається, що з вірогідністю відсотків 90 почнуть вводити якісь механізми для оподаткування отих операцій, які там продажі через інтернет, через соцмережі, через це все.
Для того, щоб їх оподаткувати, почнуть вводити різні механізми. І тут прості люди, які просто там десь щось комусь перекинув, позичив, хтось подзвонив, що терміново скинь мені якусь суму коштів, або віддав якісь кошти батькам, перевів знайомим, родичам. В цей момент вони також дуже часто, на жаль, бо бачимо, як у нас всі ці системи працюють, да, спочатку запускають, а потім вже по дорозі налагоджують. То в цей момент, на жаль, дуже багато українців буде стикатись з проблемою, що в них знявся податок. Якщо це якісь невеличкі суми, то просто будуть махати рукою, так? А якщо якісь вже великі, то відстоювати свої права, йти писати заяви на повернення коштів, обґрунтовувати, хто вам чому і коли це скинув, і доказувати, що це не прибуток, що ви нічого не продавали, що це просто вам скинули кошти. Тож, як висновок робимо так, що перекази, оподаткування переказів на карту з вірогідністю відсотків 90 введуть. Скоріш за все, що це буде не раніше 2025 року, бо тому що стратегія доходів України розписана до 2030 року, і за цей час має туди і внестися оце оподаткування. То не раніше 2025 року, а скоріш за все, можливо, навіть і 6-го. Чому ще велика вірогідність, що це буде прийнято? Тому що цього вимагає Міжнародний валютний фонд, який нам дає кредити, який нам дає позики, і цей МВФ вимагає, щоб було якомога менше в Україні отаких працівників і підприємств, які працюють, ну, грубо кажучи, це вважається незаконно, без сплати податків. І таким чином це також буде ще одною такою прерогативою, чому це потрібно буде ввести. Далі, коли це все введеться, ми з цим будемо уважно розбиратися, як це все працює, і ще більша доля вірогідності, що будуть випадки, коли прості люди від цього будуть страждати. Да, це не буде зніматись кошти, коли це зарахування якоїсь там пенсії, так, чи якихось соціальних виплат, тому що вони будуть бачити, що це саме з пенсійного фонду і переказ якби пройшов, то там не буде здійматись ніяких податків. А от коли вже один пенсіонер іншому, то там, можливо, дуже велика доля ймовірності, що попастися на таку неприємну ситуацію.
Сума оподаткування наразі невідома. Якщо це буде таке масове оподаткування, то скоріше це буде якась невеличка сума, там 2-5%. Якщо це будуть саме вибирати тих, хто займається якоюсь діяльністю і хоче втиху це зробити, то це будуть всі 18%, як зазначено в документі раніше. І 18% це з кожної тисячі 180 гривень. Да? З кожної сотні 18 гривень, будь добр, скоріш за все, буде відраховуватись автоматично. Тож, я уважно за цим спостерігаю, ви обов'язково напишіть свою думку по цьому приводу в коментарях, що ви думаєте, потрібно, щоб ті люди, які займаються діяльністю, все-таки відбілювали її, так, показували державі і